Шкільний вальс випускника – можливість по-особливому сказати дитинству «прощавай». Момент, коли увесь клас разом, в одному ритмі крокує до незвіданого. І нехай час прощання з рідною школою та вчителями здається більшості заходом сонця, наступного ранку кожен з впевненістю скаже – це новий світанок, новий день і нові сподівання. 11 А Прилуцького ліцею №1 об'єднався у вальсі чи не востаннє. Хлопці та дівчата сором'язливою усмішкою, досконало вивченим пліє та підтримкою безслівно вітали одне одного із випуском. У чуйній атмосфері, стримуючи сльози, граційно кружляє Марина, кожен її рух підхоплює Максим. Партнери ніби все життя готувалися, аби станцювати останній шкільний вальс. Поруч крок за кроком рухаються колом Вікторія та Михайло. Вальсує в ритм Катерина.
Готуватися ми почали уже з другого семестру, тобто із лютого місяця, наскільки я пам'ятаю, і для нас цей вальс, ну, значить, в першу чергу, це проявити себе. Ми хотіли зробити щось, ну, таке доволі незвичайне, і щоб більше запам'ятатися в нашій школі. Дуже старанно підходили до вибору рухів, до вибору самої пісні. Дуже багато разів його переробляли. Якщо нам щось не подобалося, ми постійно спілкувалися з нашим хореографом і намагалися зробити його, ну, дійсно комфортним для нас, красивим. І ми сподіваємося, що це у нас вийшло.
Дуже приємно сьогодні бути разом зі своїм класом, танцювати шкільний вальс. Уже останні рази разом проводжу зі своїми однокласниками, і це неймовірно приємно.
Насправді цей вальс для мене така історична подія трошечки, тому що це дійсно один раз в житті буде. І це майже останній раз з класом, коли ми отак дружньо проводимо час. Це люди, які були 11 років поруч, ти вже звик до цього колективу, ти знаєш їхні характери, поведінку і дуже близькі люди стали.
Зблизька одне біля одного вони танцюють на заході сонця і знаходять у цьому символізм.
Насправді ми хотіли, щоб, ну, це було так ефектно, яскраво, і саме захід це, ну, як такий символ чогось дійсно красивого кінця. І, ну, як ми хотіли, щоб це був, значить, так, якийсь красивий кінець нашої історії.
Ми хотіли, щоб ці моменти ми запам'ятовували. Вони мають бути яскравими, не просто якимись сірими, підмілими, а так, щоб вони запам'яталися, щоб всі їх побачили, щоб це було гарно, щоб це було весело, щоб ми це просто, щоб це залишилось в душі.
Ще сьогодні школярі та вже завтра випускники діляться сподіваннями, дають невеличкі настанови.
Кожен має знайти своє призначення. Думаю, кожен має залишитися таким же добрим, позитивним. Останнім часом ми взагалі дуже сильно здружилися. Можливо, це знак, що І наступні роки ми все-таки будемо підтримувати зв'язок, хоча всі знають, що домовляються зустрічатися, але в більшості вже клас ніколи так сильно не спілкується. Можливо, в нашому класі буде щось по-іншому, і ми дійсно ще будемо дружити, спілкуватися, гуляти та згадувати всі ці часи.
Танцюють під відносно мирним небом і знають, завдяки кому можуть це робити.
Нашим воїнам, які боронять кордони. І багато, багато моїх друзів, їхні тата, брати також зараз на війні, тому завдяки їм, я думаю, у нас є можливість така танцювати вальс і вчитися.
Зараз ми це робимо завдяки нашим воєнним, які боронять кордони нашої держави. І, як на мене, вальс – це дуже чудовий спосіб відволіктися від проблем, які відбуваються зараз в нашій країні.
Ми змогли провести ну, наш останній рік разом. Ми змогли спокійно його довчитися, підготуватися до наших екзаменів. І дійсно, я хочу сказати велике дякую нашим захисникам, які бережуть ну, нашу країну, бережуть наш спокій, щоб ми могли спокійно спати, будувати собі далі наше власне майбутнє і, ну, не знаю, просто жити і насолоджуватися життям, ну, будувати якісь плани на завтра.
Шкільні підручники ліцеїсти вже давно віддали до бібліотеки. Більшість випускників склали іспити. Та кожного з них чекає найголовніший екзамен – екзамен під назвою «Життя». Навіть професії діти, що навчалися під звуки сирен, обирають з відповідальністю.
Можливо, це буде реабілітологія, адже вона буде дійсно корисною і потрібною нашій країні зараз. Реабілітологи будуть, ну, такими хорошими спеціалістами.
Скоріше за все, це буде економіст, тому що мені подобається ця спеціальність. Я вважаю, що на економістах тримається вся країна, весь світ. В чому вони можуть допомогти? Напевно, в тому, що підвищити рівень життя в цій країні.
Дуже подобається працювати з дітьми і ділитися з ними своїми знаннями. В Україні під час війни, тренуючи дітей, я розумію, що я виховую майбутнє покоління, от, і хочеться, щоб я залишилася в них. Неймовірно приємно, що я вкладу подальші погляди на їхнє майбутнє життя.
Направлення інформатика, кібербезпека – це, <clears throat> як на мене, дуже важлива професія для нашої країни в теперішньому часі.
Комп'ютерні науки. Зараз IT-технології дуже популярні, дуже високооплачені, що теж дуже важливо в житті. Звичайно, що автоматизація усіх робот, заміна багатьох функцій людських можна замінити роботехнологіями або IT-технологіями. Це допоможе Україні, по-перше, Зменшити кількість людей, які гинуть на війні, а також війна буде набагато більш масштабніше затрагувати всі інші країни, адже IT-технології допоможуть нам більше зв'язатися з високорозвинутими країнами, які, можливо, помітять потенціал України, що насправді в Україні дуже багато розумних людей, які хочуть залишатися все одно тут та допомагати нашій країні. Тож саме так, я думаю, ми зможемо також допомогти.
В останній день весни шкільне подвір'я попрощалося з колись маленькими першокласниками в ритмі вальсу випускника.
Гучні аплодисменти нашим учням.